До Дуліб. Так, повертаємо. Щось бачу, до речі, повний автопарк назбирався. Хлопці щось виставили, продають. Якась Toyota Camry, бачу, приїхала на комісію. А ну, народ, оцініть кемрюху. На комісію, бачу, заїхала. Станемо, попробуємо десь заїхати так гарно, подивитися. До речі, віварік є. До речі, хлопці мають шини, диски. Впрусь вам покажу. Якщо, можливо, хтось шукає готові колеса в зборі. Зараз я вигружаюсь. Вигружаюсь, забираю телефон. І йдемо дивитися в онлайні. До речі, я на ліфі, народ, що ви не казали, що електрика не рулить, електрика рулить. Так, до речі, відповідно глянемо, що заїхало. Що тут є, якийсь віварік є. 17 кусків, пасажир 9-місний. Не було його, не бачив. 14 рік, 2 куба. Закритий. Але бачу, хлопці є, може, попросимо зараз ключик. Глянемо. Такий досить, хотілося б мультикермо повноцінне тих авто, але це чисто 14 рік, 14. 13-14 стекла, тобто приблизно орієнтовно це десь березень, лютий 14 року. Що, йдемо далі, йдемо пройдемося. До речі, дивіться, глянь, оцініть ринок. Скільки авто свіжих заїхало. Я був, напевно, 2 тижні назад останній раз. Хлопці знімають відео. Така аудюха заїхала, якась А7. 25 кусків, 3-літрова. Повнопривідна. В Еслайні. На шкірі. Я колись шукав таке Audi, то ми до тридцятки нічого не могли знайти живого. Потрібно, зараз трішки ціни на них просіли. До речі, ЦРВ бачив я сьогодні в інтернеті.
Ти тобі перше поздоровався, а потім знімати.
Так. Кажуть, що я не здороваюся, зразу приїжджаю дивитися. Наглий як паровоз. Так, ЦРВ біла, такий білий перламутр колір. 203 пробігу. 14 300, це 10 рік. Отакі ціни. До речі, ціни на Honda реально захмарно дорогі зараз. Вона на комбінованій шкірі. Шкіра Алькантара. На автоматі, кермо рідненьке. 10 рік, 14 300, народ. Халяви немає. Хонди, безусловно, дорогі зараз. Так, якась приїхала аудюха на гарній. До речі, вона відкрита. Якщо відкрита, гріх не подивитися.
Досить такий колір цікавий. З деревом. Гарний салончик. Та, по рулі там є, бачу, нюансів. Цікаво, що по пробігу робиться. Так, в загальному дерево, шкіра, шкіра, дерево. Досить в гарному стані. Напевно, їздив хлопчина, у якого дуже шуршаві руки були. Так. Пахнючка висить. Я, до речі, недавно бачив відео в інтернеті, мужчина в Рено собі купив пахнючку у вигляді жіночого органу. Досить смішно виглядає. Треба сісти в інтернеті подивитися, чи продаються такі раді приколу. Така, до речі, досить гарна. Йдемо далі. Це X5. Що робиться по CX5? 16,5, 15 рік. Всім привіт, народ, хто приєднався, тапайте. Мерзну для того, щоб ви на дивані дивилися. Так, CX5, 15 рік, 2,2 на механіці, 147 пробігу. Тряпка. Закрита вона, відповідно, я вам її не покажу добре. Ну, тряпці на механіці, в принципі, що тут дивитися. 15 рік, 16500. Не халява, але. Так, 25 кусків. SQ5. Я вам показую просто ціни, щоб не було дурних запитань на рахунок кюшки за 15 тисяч SQ5. Хлопчина до мене телефонував. Хороші кюшки. Ну, за SQ не говорю, бо вони дорогі як шлях. Трилітровий дизель коштує окремо, тому що і мито, і все решта. От маєте ціну 25 кусків. Це у нас максимальна комплектація. Бачу, якийсь бустер лежить, видно, акумулятор підсаджений. Ну, але SQ5. Так, Мерсюк ми бачили. Мерсючок, Тігуанчик. Тігуанчик 15 тисяч. 2 куба, 162 пробігу. Повнопривідний. Ні, передній, передній.